Благослови, святійший владико.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Духами спочили праведників, душу раба Твого спасе упокой, і прийми його до блаженного життя, біля тебе, чоловіколюбче, в оселі Твої, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закони, сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діва, що Бога без сімені породила, молися за спасіння душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І молимось за спокій душі спочилого раба Божого, приснопам'ятного патріарха Володимира, і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Отвіти воскресіння, життя і спокій, почилого раба Твого, приснопам'ятного, Святійшого Патріарха Володимира, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. І
Премудрість.
Свята Богородице, спаси нас.
Чеснішою Херувим і незрівняно славнішою Серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущою Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святіший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, і істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душу спочилого раба Твого, приснопам'ятного святійшого патріарха Володимира, в оселях праведних вчинить, на лоні Авраамовому упокоє, до праведників приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Блаженнім успінні вічний спокій, подай, Господи, душі спочилого раба Божого, приснопам'ятного святішого патріарха Володимира, і сотвори йому вічную пам'ять.
Царство Небесне. Глибока яма.